Четвертий день. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні його зривали колоски і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: «Чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу?» Ісус відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів він сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним, хліби яких не дозволено їсти хіба що тільки самим священникам». Далі сказав їм: «Син чоловічий, владика і суботи». Ставати щоразу чутливішим на слово. Молімося про здатність розпізнавати події дня у світлі Божого Слова. Уявно війду в сцену, написану Лукою. Ісус та учні йдуть повз засіяні лани. Вони голодні, колоски аж вгинаються, бо вони повні зерна, подібні до рук схиленого Отця, повних хліба, яким він їх годує. У кожній життєвій ситуації, коли я відчуваю голод, особисту біду чи безпорадність, Отець схиляється наді мною. Потрібні очі віри, щоб побачити Його чутливість і дозволити любити себе. Фарисеї не вміють розгледіти в цій події люблячу опіку Отця. Їхні серця обтяжені буквою закону, зосереджені лише на каноні закону. Вони не вміють співпереживати голодним учням. Захищаючи букву закону, вони гублять людину.
Ісус допомагає фарисеям глибше поглянути на цю подію. Він наводить приклад із Давидом, щоб зворушити їхні серця і відкрити їм очі на сенс Божого закону. Ісус щодня допомагає мені словом глибше зрозуміти сенс подій і заповідей. У Божому законі та подіях дня прихована турботлива любов Отця. Чи вмію я бачити її щодня? Чи можу я сказати, що живу згідно заповідей, Божих правил, і що вони наближають мене до Бога та людей? Син людський є Господом суботи. Від зв'язку з Ісусом залежить моє здорове ставлення до закону. Він – серце і Господь будь-якого закону. Він – єдине Слово Отця. У щирій розмові зізнаюся Ісусові, що прагну жити заповідями, даними обітницями. Я поновлюю свою відданість і вірність Ісусові. Я хочу нести в серці молитву. Нехай Твоє Слово панує в моєму житті.
В школі Богородиці Марія була скерована відчитувати Божу присутність у кожній миті свого життя. Вона вчить нас проживати теперішню мить у Божій присутності. Шукаймо Господа разом з Марією, уявляючи, як Він допомагає нам у тій чи іншій ситуації. Дякуємо Йому за Його люблячу опіку. Він є тут. Коли маємо близькі стосунки з Ним, то можемо спокійно переносити навіть неприємні ситуації. З'єднані з Ним, ми стаємо чутливими до Його настанов і можемо реагувати так само, як Він. Ми здатні зберігати спокій, ми над усім цим, ми з Ним. Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб ваше життя було пов'язане з Богом Творцем, тому що тільки так ваше життя матиме сенс і ви зрозумієте, що Бог є любов. Бог посилає мене до вас із любові, аби допомогла вам зрозуміти, що без нього немає майбутнього, ані радості, а передусім немає вічного спасіння. Дітоньки, закликаю вас покинути гріх і приймати молитву повсякчасно, щоб у молитві ви пізнали сенс свого життя.
Бог дає себе тому, хто шукає Його. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за Твій приклад спокійного вирішення навіть неприємних ситуацій. Ти Господь кожного дня й кожної події. Ти завжди готовий допомогти нам реагувати так, щоб це було на Твою славу. Маріє, допоможи нам не забувати, що серед законів і правил найголовніше мати люблячі стосунки з Ісусом. Допоможіть нам сприймати події дня у світлі Його Слова.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.